Що відбувається в Європі? Тому що Путін каже, я по Європі бити не буду, ну точніше дрони запускати, так, в мене, каже, їх немає.
Мгм.
Вчора він там наговорив купу всякої дурні. А в Копенгагені зустрічалися лідери європейських країн, Мерц ледь не побився із Орбаном, направду так і є. Ну, писали, не побився, він дуже сварився. Я розумію, до чого справа йде, але сьогодні він заявив, що в принципі нам Україна в ЄС не потрібна, тому що ми хочемо і бачимо себе біля Росії. Ну, принаймні Угорщина бачить себе з Росією. Ну, що це означає, куди все котиться і що відбувається в Європі, друже? Скажи, будь ласка, що ти думаєш з цього приводу?
Ага, от дивись, дуже у нас буде зараз класний початок. Ти кажеш, що ти так протрактував цю фразу, да, що Угорщина біля з Росією. А я, наприклад, її протрактував трошки по-іншому, що оскільки Угорщина перебуває з іншими країнами в складі фактично федеративної структури Європейський Союз, і там ще буде Україна, Україна типу приносить свої проблеми, тому що вона біля Росії, і ці проблеми якби Угорщині не потрібні. От я так от це протрактував. Мені здалося, що він мав на увазі, що наша доля, українська доля, бути поряд з Росією, а не якби угорська доля. Це, ну, специфіка, мабуть, перекладу. Тут треба дивитися. Ні, а от насправді я перша в мене думка була точно така, як у тебе, але я потім там намагався знайти більш повну цитату. Вона все одно не дала конкретну відповіді, але може бути два варіанти. Або варіант туди, або варіант сюди. Мені здається, що він більше все ж таки, ця, вибачте, падлюка натякала на те, що оскільки у України до біса проблем, Росія, типу, від нас не відчепиться, да, то ми і не сильно хочемо з Україною якби разом бути. Ну, слухай, це ж очікувано, Орбан повинен щось подібне був рано чи пізно сказати. Він вже подібні речі говорив. Очевидно, що Україна для нього тепер буде топ-темою з точки зору внутрішньої політики. Він буде з нашої країни ліпити монстра, да, от з яким якби угорці не повинні мати ніякої справи. І він, в принципі, цим успішно достатньо займається. З огляду на, давай так, на свій електорат. Оці заяви там Сіярто, що нам тут не треба українська мафія, що в нас помре. Ну, він казав ще там десь місяць назад, що як тільки ми це зробимо, то це буде кінець нашим фермерам, да, і сюди прийде українська мафія, яка, значить, буде займатися невідомо якимись там речами. Я прям заповажав українську мафію, у нас така, виявляється, транснаціональна, дуже серйозна, і відразу піде там захоплювати Угорщину. Ну, а це продовження цієї позиції. Орбан вже почав виборчу кампанію. Ця кампанія буде будуватися на відвертому антиукраїнізмі. Давай так це назвемо. Це буде відверта така українофобна політика, саме українофобна. Фобія – це як страх. Да? Він буде говорити, що Україна – це велика загроза, що ми там повинні боятися України. І ну, він зробить це типу фішкою, що от я не пущу Україну в ЄС, тому що від цього постраждає Угорщина. Ну, я сподіваюся, що він на виборах пролетить. Або до цього часу, навіть раніше, Європейський Союз врешті-решт зробить те, що він повинен був зробити давним-давно. Внесе зміни в свої установчі документи, засадничі документи, і врешті-решт відмовиться від цієї, насправді, вже дурної ідеї щодо консенсусного прийняття рішень. Ну, вона навіть для демократії ненормальна, тому що це проблемна ідея консенсусу. Для демократії достатньо або простої більшості, або в даному випадку кваліфікованої. Ну, щоб там 3/4 голосів, наприклад, голосувало за. Цього достатньо, абсолютно. І це буде супердемократична історія. І вони відмовляться від цього, і просто Орбана заберуть цей інструмент, який, ну, не дозволяє Україні, власне, інтегруватися зараз в Європейський Союз.
Я з тобою погоджусь, там лише єдина проблема, зміни до статуту, мабуть, треба вносити також консенсусом.
А тут є момент, є ж Європарламент. От момент. І вони можуть це зробити через Європарламент раз, Єврокомісія підтримує два, і, скажімо, якщо, наприклад, там треба буде ще якась фінальна згода там міністрів закордонних справ і так далі, як вони це часто роблять, да, вони можуть застосувати правило, яке є в Європейському Союзі.
Угу. Угу.
Там чітко записано це правило. Наш колега Городницький, до речі, про це писав, якась там з перших статей договору, щось по типу 5 статті, що країна, яка не виконує засадничі принципи, порушує принципи і стандарти Європейського Союзу, може бути позбавлена голосу при прийнятті певних рішень. І все, слухай, Угорщина, верховенство права під питанням, свобода слова під питанням, боротьба з корупцією під питанням, і це внутрішньоєвропейські справи. Угорці ж до сих пір не отримують багато грошей через те, що вони порушують всі ці принципи. Вони можуть просто їх в цьому плані вивести, внести зміни, Європарламент проголосує, Єврокомісія підтримає, далі воно піде по іншим, скажімо, щаблям, і вони внесуть ці корективи, все. Тобто і ніякої одноосібної згоди не потрібно, тому що одностайної, точніше, да? Чому? Тому що, ну, це реально це вже абсурдно просто виглядає. Абсурдно. Ви берете там купу країн, є країна, яка є реципієнтом, яка не є донором, вона реципієнт, тобто вона отримує гроші від Європи більше, ніж дає. І вона якби всім викручує руки. Я прекрасно розумію Мерца, тому що Німеччина третя економіка в світі, яка реально третя економіка в світі, навіть не в Європі, да, в світі, після США і Китаю, вона, ну, локомотив Європейського Союзу разом з Францією, Нідерландами, до речі, там, Бельгією і ще деякими країнами, і вони змушені якби підлаштовуватися під Угорщину, яка з них тільки гроші смокче. Пам'ятаєш, от колись в Європейському Союзі вже була одна така проблемна країна, яка називалася Греція.
яка ото влаштувала їм велику кризу, багато інших речей, але подивись на Грецію зараз, коли європейці на неї жорстко натиснули, сказали, що ми дамо гроші тільки за умови там того, того і того. На сьогоднішній день Греція демонструє одні з найкращих темпів розвитку. Вони переформатували, і це, слухай, це греки, які, ну, зі своєю ментальністю, ну, давай так, я не в плані, щоб образити, це констатація факту, да, які звикли нікуди не поспішати, звикли там, ну, слухай, гарна погода, прекрасне море, історичні пам'ятки, сієста, яка по 5-6 годин. Вони на сьогоднішній день настільки змінили принципи державного управління в країні, що Грецію починають в якості прикладу подавати.
Мгм.
Я, ну, там на днях завершував там одну статтю, да, наукову, і, значить, читав же ж відповідно там, в тому числі про європейські країни з точки зору реформ останніх років. І коли я побачив там в виданні 25-го року, це свіже, да, що Греція поставлена на перше місце, що дивіться, от як можна робити реформи внутрішнього характеру, будучи в ЄС. Я, м'яко кажучи, є знаменитий мем «Валера, я офігів». Да? <laughs> От я реально офігів, тому що, ну, в мене завжди був, може, певний стереотип, що греки якби тільки, ну, що їм там настучали по голові, вони почали щось робити. А ні, виявляється, вони серйозно підійшли. І вони зрозуміли, що, ну, їм більше не пробачать таких речей. То слухай, якщо це зробили греки, то чому це не можуть зробити угорці? Ну, отак оце виглядає.
Ну, я розумію, вони можуть зробити, але навіть у того ж самого Мадяра, який очолює партію Тиса, в нього також антиукраїнські настрої, і вони на цьому будуть будувати внутрішні вибори. Я з тобою погоджуюсь.
Ну, єдине, що вони не будуть блокувати вступ України до ЄС.
Ну, а це ще не факт. Я, чесно кажучи, не поспішав би.
Ну, значить, тоді треба тим більше зараз Європейському Союзу ці речі всі зробити, так би мовити, щоб потім вони не отримали просто якийсь нежданчик у вигляді там, значить, Мадяра і компанії, які, ну, вже стільки вже цих Мадярів, що просто переплутається.
Так.
Да? Наш тут головний, в принципі, значить, зробити так, щоб просто навіть нові політичні сили в Угорщині, вони розуміли, що лафа закінчилася.
Угу.
Так, як було раніше, коли просто закривали очі на вашу безвідповідальну політику, не буде. Тому що, слухай, ну це ж теж парадоксальна ситуація. Україні висувають отакий перелік вимог, ну, щодо вступу в ЄС, і там є багато жорстких вимог. Ми на них погоджуємося, ми це робимо, а в той час в Європейському Союзі є країни, які плювати на це хотіли. І ще нас вчать, типу Орбана, боротьбі з корупцією.
Так.
І розказують, що ви, типу, найбільш корумпована країна в світі. Ну це ж взагалі вже наглість повна просто, враховуючи його палаци і все інше, що там відбувається. Так що тут вже питання більше до Європи в цілому. З Орбаном ви самі вирішите проблему, тому що це вже не тільки проблема України, це ваша загальноєвропейська проблема.
Я з тобою погоджуюся, там є один нюанс, додам лише, що з 2018 року вже відповідна комісія Європейській комісії працює щодо дотримання норм і порядку дотримання директив Європейського Союзу.
Працює, да.
На Орбана багато нарікань на Угорщину, на Польщу вони були, з поляками вони там плюс-мінус вже розрулили ситуацію, але візі нині там стоїть. Але, можливо, якраз оце і буде вже точка біфуркації, тому що в Копенгагені розмова була доволі гаряча. Там не домовилися про кредит на 140 мільярдів євро для України, не домовилися про стіну дронів, ну і, звісно, посварилися із Орбаном. От враховуючи ту інформацію, яка надходить з Європи, і Орбана в тому числі, що нині з Європою відбувається?
Ну, Європа насправді стоїть у своєрідній точці біфуркації. В залежності від того, який вони шлях оберуть, і буде залежати майбутнє Європи. Тут треба вже, мабуть, відходити від якихось красивих слів, а розуміти, що для них дійсно ситуація достатньо критична. З одного боку, з точки зору, давайте так, економіки, я не можу сказати, що в них якісь там супервеликі проблеми. Вони продовжують там нормально себе почувати, жити.
Ну так.
Ну да, були там певні проблеми у Німеччині і так далі, але ну, німці б не були німцями, якби вони не знайшли альтернативу. Вони вже її знайшли, ВПК. Вони зараз вкладаються в ВПК і там за 5 років вони будуть головною зброярнею Європи і на цьому будуть заробляти мільярди. Як вони це раніше робили там на інших якихось напрямках, да, якими вони займалися. Але точка біфуркації в чому? Тобто або Європа все ж таки повертається до того, що вона реально, реально повинна бути суб'єктною, реально повинна бути суб'єктною, в тому числі і в взаємовідносинах не тільки з країною там агресором Російською Федерацією на перспективу, але в першу чергу з тими ж Сполученими Штатами, ну або Європа от в такому форматі просто розвалиться на шмаття і все. Європейський Союз там рано чи пізно припинить своє існування, і прекрасний проект, який насправді приніс набагато більше плюсів, ніж якихось мінусів, він просто залишиться в історії. Не через економіку. Я розумію, що Європейський Союз створювали як економічний союз передусім.
Так.
Об'єднання вугля і сталі і так далі, але ну, він давним-давно вже отримав статус, в тому числі і політичного союзу. І зараз ми дивимося, що йому треба все ж таки трансформуватися в повноцінну конфедерацію. В повноцінну конфедерацію. Орбан там сказав про федерацію, але ну це повноцінна конфедерація з, можливо, навіть якоюсь там європейською армією, хоча це теж тема, якій там років 20, про це давно говорили, що ми якісь там сили швидкого реагування повинні мати, вони не повинні бути великі, але там пару бригад, які би в них було, і вони би їх кидали би по різним країнам, це була б дуже непогана історія. А якщо вони цього не зроблять, то я ж кажу, я тоді дуже песимістично налаштований, вони отак от будуть поступово валитися, валитися, валитися до якогось чергового там екзиту, який вже буде спричинений якоюсь там конкретно взятою країною. Ну, єдине, що країни, які найбільше критикують Європейський Союз, насправді найменше хочуть з нього виходити.
То за великим рахунком так.
Ну, бо вони живуть за гроші Європейського Союзу. <laughs> От і все.
Це справді, друзі, величезна проблема. Я не випадково цього торкнувся, тому що вчорашній Копенгаген показав, що ну, ситуація складна, але не безнадійна. Це моя особиста оцінка.
Так.
І добре, що там дискусії піднімаються ті, які потрібні нам. А якщо навіть, і як каже Ігор, буде і розвал Радянського Союзу, бачу, мовка, мабуть, по Фрейду, да, бо якісь проблеми там є.
<laughs>
Ну, це точно не Радянський Союз. То будуть нові, однозначно, де Україна буде повноправним і повноцінним членом. Без нас вони нікуди.